двадцять п'ятого квітня Верховна Рада України ухвалила закон, який вносить ряд змін до Кодексу законів про працю України. Ці зміни, зокрема, додають нові підстави для звільнення працівників з ініціативи роботодавця. Ось деякі з ключових моментів. Неповідомлення про близьких родичів на окупованих територіях. Роботодавець має право звільнити працівника, якщо він не повідомив про близьких родичів, які перебувають на тимчасово окупованій території України або в країні-агресорі – Росії. Порушення правил поведінки на підприємстві. Роботодавець може звільнити працівника за порушення правил поведінки на підприємстві, які стосуються нерозголошення інформації з обмеженим доступом, зокрема державної та комерційної таємниці, а також конфіденційної інформації. Відсторонення від роботи під час службової перевірки. Працівників підприємств, що мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави, або об'єктів критичної інфраструктури, можна відсторонити від роботи на час проведення службової перевірки. Важливо зазначити, що закон не чітко визначає термін «службова перевірка» та не описує чітко процедуру її проведення. Існує ризик зловживання новою нормою закону роботодавцями. Працівники, звільнені згідно з цим законом, мають право оскаржити звільнення в суді.